Казка "Як курочка півника врятувала". Жили собі курочка з півником. Курочка яєчка несла, а півник зернятка збирав та курочку годував. От якось знайшов він невеликий біб. "Ну, – подумав півник, – його курочка не проковтне, з'їм його сам". Дзьобнув і вдавився. Впав півник, не дихає. Побачила курочка, підбігла, злякалася і питає: "Що з тобою, півнику?" "Ой, – застогнав півник, – бобом удавився". "Як же тебе врятувати, півнику?" "Треба масла дістати, горлечко змастити", – ледве вимовив півник. "А де ж мені його дістати?" "У корови попроси". Побігла курочка до корови. "Ох, корівонько, матінко, дай масла". "Навіщо тобі масло?" "Півник бобом удавився, треба йому горло змастити маслом". "Добре, – відповідає корова, – дам тобі масла. Тільки піди спочатку до косарів, попроси у них сіна". Прибігла курочка до косарів. "Косарі, косарі, дайте мені сіна". "А навіщо тобі сіно?" "Корову нагодувати, вона молоко дасть, з молока ми масло сколотимо. Воно півникові потрібно, горло змастити. Півник не дихає, бобом удавився". Косарі відповідають: "Побіжи-но до пекарні, попроси пирогів, ми їх поїмо і сіна накосимо". Побігла курочка до пекарні. "Пекарю, пекарю, дай пирогів". "Навіщо тобі пироги?" "Косарів нагодувати, вони сіна для корови накосять, корова мені молоко дасть, я масла сколочу для півника. Півник не дихає, бобом удавився". Пекар каже: "Побіжи-но в ліс, принеси дров, щоб було чим піч натопити". От побігла курочка в ліс, принесла дров, пекар напік пирогів, принесла курочка пироги косарям, косарі наїлися, сили набралися і сіна багато накосили. Корова сіно поїла і молока дала, а з молока курочка масло сколотала. Півник змастив маслом горлечко і легко проковтнув боба. Проковтнув і весело заспівав: "Кукуріку, курочка молодець". Тут і казці кінець.